Намальоване перекреслене відро для сміття на пальчикових батарейках помічають не всі. Проте майже кожен українець викидає їх у смітник. І навіть не задумується над тим, наскільки небезпечно це для навколишнього середовища та людини. Що ж робити з відпрацьованими елементами живлення? Звичайна п'ятдесятилітрова бочка стала місцем утилізації пальчикових батарейок. Цей пункт на вулиці Кіквідзе – один з небагатьох в столиці. Організатор збору говорить, що ідею навіть не шукали, вона лежала на поверхні. Це вже друга ємність, яку заповнюють батарейками, і лише перший етап утилізації.
Люди хотят э, фактически увидеть весь процесс. И с момента того, как они попадают к нам, и до момента, как они попадут на завод и будут утилизированы. И это следующий этап нашей программы. Мы однозначно хотим отснять все то, что будет происходить с батарейками потом.
Максим приніс цілий пакунок використаних гальванічних елементів. Випадково прочитана інформація в інтернеті зразу ж змусила діяти. Здавати відпрацьовані батарейки закликає всіх.
Прочитал, что это очень вредно, если их выкидывать куда-то на улицу. И почитал, что принимают на утилизацию, то есть решил принести сдать. То есть хочу, чтобы при- внести какую-то частичку чистоты в мир, чтобы пользу какую-то принести.
Якщо за кордоном процес утилізації налагоджений, то в Україні переробляти електронні відходи не спішать. На думку екологів, основна причина – відсутність законодавчого поля.
І це законодавство є недосконалим і недостатнім для того, щоб охопити весь процес від купівлі цього джерела струму до його повної утилізації. Крім того, в нас немає потужностей достатніх. Завод «Аргентум», який є у Львові, він не може охопити весь об'єм цієї продукції, цих відходів в Україні.
Екологічно свідомим українцям не залишається виходу, окрім як здавати ртутновмісні відходи у нечисленні пункти прийому або ж зберігати батарейки до кращих часів. Юлія Поворозник, Ігор Пльонкін, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».